Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо говорити про SUI знову. Це Puke To Earn, гра на блокчейні SUI, одна з перших. Я про неї робив пост у себе в Телеграмі з цим, власне, з тим, щоб забрати ось цей OAT, а також CREW3 вони мають. Ну і нам потрібно вступити в їх Discord та забрати Ape роль. Тому давайте про все з самого початку. Найперше, чому ми це все робимо? Щоб проявити якусь активність в SUI. Всі ми знаємо про aptos, про можливий ретродроп від SUI. Раннім учасникам ми робили вже не одне відео тут. До речі, у нас тут Cetus, але це більше до aptos, але SUI Testnet ми також дивилися. І на іншому каналі теж робили активності. Ну і в Телеграмі регулярно якісь активності також показував. До речі, хто не підписаний на Телеграм, всі посилання будуть в описі під цим відео. Ви там зможете знайти ось цю інформацію, що вам необхідна для цієї NFT та для того, щоб перейти в CREW3. Найперше, як забрати NFT? Так, це не той NFT. Ось SUI NFT Community. Тут потрібно забрати. Для того, щоб забрати, треба зробити ретвіт, підписатись в Твіттері і вступити в Discord та отримати верифікацію і роль. Верифікуватися там доволі просто, там просто Verify, і ви переходите за посиланням, вирішуєте капчу, на цьому все. Але забрати роль, там є такий розділ Ape роль. Ось вона, ось так виглядає. Ви там її забираєте, просто натискаєте на емоджі і отримуєте роль. Далі забираємо ось тут, клеймимо, просто клеймимо, забираємо. Таких, бачимо, NFT небагато забрали, 12 612, це я рахую мало. Тому ідемо далі, також тут є CREW3. Не знаю, що нам можуть дати за це, але що тут необхідно. Є різноманітні завдання, але запрошувати друзів в Discord. Вам потрібно сформувати, згенерувати в Discord на їхньому каналі своє унікальне посилання. І ви можете потім запрошувати друзів. І сюди пруфати, власне, скріншотами про те, що ви запрошуєте друзів. Далі Тут завдань в Твіттері багато. Ось запрошувати друзів в CREW3. Якщо ви ось там, я 5 уже запросив, якщо буде 10, можу наступне завдання забрати. І так забираємо, забираємо. Daily Connect просто щодня ви виконуєте, просто заходите сюди і забираємо якісь поінти. І тут квізи, багато чого. Квізи я відповіді не зберігав, але тут не такі вони тяжкі. Ось я тільки два невірно відповів, ще над ними треба подумати. Але, в принципі, все це можна виконати. В лідерборді бачимо, що я 5174, ось завдання, що я виконав, поки що тільки розпочав виконувати. Треба, звичайно, набрати хоча б якийсь там, я не знаю, який ранг. Ну, ось люди зробили тут найбільше 81 квест, 47, у мене дуже мало зроблених квестів. Тому я вважаю, що можна ще рухатися далі. І будемо рухатися. Що це нам дає? Якщо потім будуть якісь ретроспективні, вибачаюсь, винагороди за те, що ми приймали участь у цих активностях, тобто підтримували спільноту своїми підписками, ретвітами, а також CREW3 допомагали, запрошували туди все більше людей, можливо, це нам дасть потім якусь винагороду. Знову ж таки, працюємо на перспективу, але без затрат, витрачаємо тільки час. Тому, в принципі, можна приділяти цьому увагу. На цьому в мене все. Посилання будуть в описі під відео. Також нагадую, щоб ви підписались на мій телеграм-канал. Я ось ще тут активність з OAT від Suieta та Sui Insight виклав, а також новий розіграш від української криптобіржі RichAmster на 7 монет Link. Ну і я переміг в розіграші 620 тронів. Також отримали ми винагороди. Ось чому корисно бути підписаними на Telegram. Ось ми приймали участь в аірдропі від DeFi Frank, якщо я не помиляюсь. Виграли 1000 токенів MON і обміняли їх ось на 138 доларів. Також із цікавого, ну, Privoka airdrop, також тестнет від ZevSwap. Ну і з цікавого тут по Gearbox, за Gearbox забрали 0,35 ефіріума за те, що рік тому проходили тестнет. Тому я вважаю, що я вас замотивував, щоб ви підписувались. Також ось тестнети від The Casino, CREW3 від Sui Name Service. Загалом дуже багато інформації, якби ви тільки працювали. Тому переходьте, будь ласка. Всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба над головою та хорошого заробітку. На цьому в мене все. Всім до побачення.